Чи сприяють розвивальні мультики розвиткові мовлення дитини? Як професійний логопед я бачу, що розвивальні мультики можуть бути корисними для розвитку мовлення дітей, але з певними застереженнями. Переваги: розширюють словниковий запас, знайомлять з інтонаціями, різними звуками. Та є у мультфільмів і недоліки. Мультфільми – це пасивне навчання, що обмежує можливість дитини отримувати зворотній зв'язок у реальному часі, запитувати і отримувати відповіді, практикувати мовлення взагалі. Пасивне сприйняття ж інформації без активної участі менш активне для розвитку мови. Я рекомендую батькам після перегляду мультфільму обговорювати з дитиною побачене, запитувати якісь деталі, пояснювати значення складних слів, просити повторювати нові слова, щоб дитина практикувала набуті мовні навички. Таким чином, розвивальні мультфільми можуть бути корисними як додатковий інструмент. Проте основний акцент усе ж варто робити на живому спілкуванні і активних формах навчання. Якщо вам потрібна допомога в розвитку мовлення вашої дитини, ставте плюс у коментарях, і ми з вами зв'яжемося.